Можна довго сперечатися, як називається ця страва. У нас на Закарпатті вона називається колдуни. І, і так, нічого спільного з білоруськими колдунами вона не має. Але однозначно це дуже смачно, якщо ще приготуєте підливу з білих грибів, рецепт якої також побачите в кінці відео, тому не гаємо часу, швиденько готувати. Нам знадобиться чотириста мілілітрів кефіру, одне яйце, сіль і цукор, чайна ложка соди, пів чайної ложки, один розпушувач для тіста, сорок мілілітрів соняшникової олії, все гарнесенько перемішали вінчиком і плюс-мінус шістсот грам борошна. Замішуємо ось таке гарне еластичне тісто, даємо йому постояти десять хвилин. Далі промолюємо фарш, додаємо до нього цибульку, одне яйце, сіль і спеції за смаком, все гарнесенько перемішали своїми золотими ручками. Тісто розділяємо на ось такі частинки, розкатуємо не дуже тонко, змащуємо його нашим фаршем, загортаємо в ковбаску, нарізаємо на ось такі плюс-мінус однакові шматочки і смажимо до золотистої скоринки. Для підливи цибулю просмажуємо на вершковому маслі, відварюємо трошку сушених грибів. В рівних пропорціях змішуємо жирнющу сметану і молоко, додаємо трошку борошна, сіль і спеції за смаком, все гарнесенько перемішали. До засмажки цибулі додаємо грибовий бульйон разом зі грибочками, далі нашу молочно-сметанову суміш даємо прокипіти і насолоджуємо.